У цього чорна мантія, ось бачите по краю. У цього біла мантія. Ну, а цього видно, цього теж біла мантія. Тобто пальчиком в рожок тикати не треба, виконують функцію очей. А от внизу у них маленькі вусики є. Це орган носик. Можна намазати ручки, хто сміливий. А потім з здивуванням починають мити руки і кажуть: слухайте, таке як захисна плівочка. Всі думають, що равлики, от якщо їх от торкнутися, вони вкриті слизом. Ні, вони вкриті муцином. Всі думають, що ферма – це щось дуже таке помпезне, грандіозне, велике. Але ферма равликова – це, мабуть, сама тиха ферма із всіх ферм, які існують.